Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів нараду з питань безпеки громадян України. В нараді брали участь голова Ради національної безпеки Олександр Турчинов, голова СБУ Валентин Наливайченко, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський, начальник штабу Олександр Кривенко, голови обласних державних адміністрацій, керівництва МВС, СБУ та Державної служби з надзвичайних ситуацій в регіонах. Начальник Одеського обласного управління внутрішніх справ Іван Катеринчук зазначив, що в Одеській області під час проведення оперативного відпрацювання, яке триває вже декілька тижнів в Одесі, порівняно з минулим роком, кількість правопорушень знизилася більш ніж в два рази. Арсеній Яценюк доручив головам обласних державних адміністрацій проводити щоденні оперативні наради з представниками силових відомств для координації роботи з безпеки громадян і об'єктів інфраструктури. Також було дано вказівку СБУ та МВС, яким чином потрібно слідкувати за ситуацією на вулицях міста.
З усім приватним сектором зв'язатися для того, щоб у нас був обмін інформацією з усіх відеокамер, які є на магазинах, на офісах, на вулицях.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що в рамках антитерористичних заходів режим патрулювання вулиць міліцією буде посилено. За словами міністра, режим стосуватиметься Харкова, Одеси, Запоріжжя та міст Луганської і Донецької областей.
Национальная гвардия и МВД должны проложить соответствующие маршруты. Минимум речь идет о увеличении патрулирования, двойном увеличении патрулей на улицах, в специальном режиме, не стесняться особого, так сказать, вооружения. И к этому добавляются оперативники.
Арсеній Яценюк поставив вимогу перед керівниками регіонів підготувати мобілізаційні плани на випадок екстреного переходу економіки України на воєнну колію. За його словами, не всі області віднеслися до цього питання зважено. Прем'єр-міністр запевнив, що таке рішення забезпечене фінансово.
Вимагаю від всіх, щоби кожна область подала остаточні мобілізаційні плани національної економіки на випадок того, якщо нам треба буде повністю переходити на військові рельси.
Президент провів нараду з силовиками, за підсумками якої затверджений план подальших кроків з протидії терористам. Петро Порошенко на початку зустрічі відзначив, що українське військо успішно відбивало атаки по всьому фронту. Відбулися справжні танкові бої. Українські збройні сили перемогли в цих боях, відзначив глава держави. Президент також повідомив, що за його дорученням секретар РНБО Олександр Турчинов відвідав зону бойових дій, безпосередньо був в районі зіткнення. Петро Порошенко також запропонував нагородити десантників-кіборгів, які героїчно тримали оборону Донецького аеропорту. Ми скоординували також дії, підтягнуто резерви, і якщо ворог не хоче дотримуватися режиму припинення вогню, якщо не хоче припинити страждання мирних людей, українських селищ і міст, ми будемо давати по зубах, заявив Петро Порошенко. 20 січня в Україні стартувала четверта хвиля мобілізації. Вона проводитиметься протягом 2015 року в три черги. Перша триватиме 90 діб, друга тривалістю 60 днів, орієнтовно розпочнеться у квітні, а третя черга також 60-денна, намічена на червень. Всього по Україні наразі будуть призвані на службу 50 тисяч військовослужбовців запасу і солдатів-строковиків. Та ще 50 тисяч можуть призвати в разі загострення ситуації. Квота Одеської області зараз складає близько 4 тисяч осіб, приблизно 700 з них офіцери. Особливість четвертої хвилі мобілізації в тому, що всі військовозобов'язані спочатку пройдуть навчання, запевнив під час брифінгу помічник обласного військового комісара з правової роботи, підполковник юстиції Олег Обухов.
Коли громадяни, що потрапили під попередні хвилі мобілізації, направлялися одразу до військових частин, розташованих в зоні проведення АТО, то мобілізовані у четверту хвилю спочатку пройдуть обов'язкову кількаетапну підготовку на базах навчальних центрів Збройних сил України. Перший етап – загальна військова підготовка офіцерів, сержантів і солдатів. Далі професійна підготовка за спеціальністю тривалістю 26 діб, а потім бойове злагодження у складі підрозділів ще до 15 діб.
Офіцери до відповідних підготовчих курсів вищих військових навчальних закладів чи військових підрозділів вищих навчальних цивільних закладів, солдати, сержанти, старшини будуть направлятись для відповідної підготовки попередньої до відповідних військових навчальних центрів.
Незабаром же мають вступити в силу зміни до чинного законодавства, які забезпечать додаткові соціальні гарантії.
Как призывающимися по мобилизации, так и те, кто придет добровольно на военную службу по контракту. За ними сохраняется место работы, должность и компенсируется средний заработок, но не более чем на срок один год. Естественно, все социальные гарантии, предусмотренные законодательством Украины для военнослужащих, будут распространяться на них и на членов их семей.
В том числе материальное обеспечение, денежное обеспечение. Лицо на этот период освобождается от уплаты процентов по договорам, от уплаты штрафных санкций, пени и так далее, иных любых возможных штрафов. Не обязательно банковским договорам, а и всем остальным, в том числе по договорам об оплате коммунальных услуг, квартплаты и так далее и тому подобное. Единственный вопрос на сегодняшний день, в принципе, еще не решен, это отсрочка, законодательно отсрочка от уплаты самого тела кредита.
Хоча з досвіду минулого року банки і так ідуть на зустріч мобілізованим контрактникам при особистому зверненні. А паралельно в Україні проходитиме і демобілізація для тих, хто був мобілізований у першу хвилю з 18 березня по 1 травня минулого року. Повернеться близько 1500 одеситів. Питання по демобілізації військових з інших хвиль буде вирішуватися подальшими указами президента.
Слухання справи 2 травня пройшло в Малиновському суді Одеси 22 січня. Засідання стосувалося розгляду епізоду на Грецькій площі. Поблизу будівлі суду зібрався натовп людей, багато з яких були в масках. Одеська самооборона мала інформацію щодо можливих провокацій, тож невелика група з числа місцевої оборони прибула на місце спостерігати за процесом і зашкодити потенційним сутичкам. Конфлікт все ж відбувся. Парубки у масках застосували агресію до журналіста інтернет-видання «Таймер». Під час сутички у журналіста також забрали фотоапарат, який пізніше йому повернули. Координатор самооборони Одеси стверджує, представників їхньої спільноти серед нападників не було. Їхня принципова позиція – не приховувати своїх облич.
Его там уже, скажем, повалили на землю и там таскали. Бить его не бил никто. Просто он вел себя вызывающе, я вам скажу точно, что он подходил близко очень к ребятам, которые стояли в масках, фотографировал. Потом он, я понимаю, его решили посмотреть, есть удостоверение или нет. И он начал убегать. Там уже его догнали. Вот когда он уже начал убегать, тогда наши ребята побежали, чтобы останавливать ситуацию. Мало того, я вам скажу, когда я подбежал, один из наших бойцов, это командир третьей десятки, когда его повалили на землю, сверху упал, закрыл его своим телом, чтобы его не били.
31 том макулатури – саме так адвокати називають документи, які на сьогоднішній день розглядає Малиновський суд по справі 2 травня. Справедливість правосуддя у даному процесі під великим питанням учасників експертно-журналістської групи. Вони наполягають, пріоритетами справи мають бути наступні, аби процес проходив саме в Одесі, був максимально висвітлений засобами масової інформації і позбавлений впливу будь-якої зі сторін. Однак на даний момент про прозорість розслідування і загалом судового процесу не йдеться.
В суде видно неприглядное лицо прокуратуры.
Все участники процесса в Малиновском суде имеют возможность высказываться в полном объеме. Все, что они думают, они все вчера говорили. И журналисты, если бы там присутствовало не три человека, как вчера, а вот так вот камеры были бы, и другие были бы журналисты, они бы все это слышали, и они бы воочию убедились, насколько следствие некачественно.
Одеські волонтери, які раніше допомагали українським військовим в зоні АТО, нині самі готові взятися за зброю та захищати батьківщину на Донбасі. Саме так вчинили представники благодійного фонду Центральної ради Сотні Майдану в Одесі. З самого початку бойових дій волонтери цього осередку взяли шефство над одеськими морськими піхотинцями. Перед відправленням в АТО активісти повністю встигли укомплектувати бійців. Зараз волонтери самі приєдналися до морських піхотинців. Разом з ними вони найближчим часом вирушать на схід України.
Все морпехи, которые ушли на фронт этой осенью, ушли экипированные нашими силами. Вот, поэтому на сегодняшний день ребята так органично вливаются в состав морпехов и уходят как відокремлений підрозділ.
На Одещині проблема з браконьєрством і незаконною реалізацією рибної продукції стоїть дуже гостро. Хоча водоймів в регіоні чимало, безконтрольний вилов риби відчутно зменшує її запаси. З метою виявлення і попередження порушень в області охорони біоресурсів інспектори рибоохорони влаштовують рейди на водоймах, ринках, а також ведуть боротьбу за виведення рибного бізнесу з тіньового промислу.
З метою виявлення і попередження порушень в області охорони біоресурсів минулого 2014 року інспекторами Західно-Чорноморського басейнового управління рибохорони було проведено понад 5 тисяч рейдів. За словами головного інспектора управління, на прилавках ринків і у відрах рибаків на водоймах було помічено чимало червонокнижних сортів риби, наприклад, чорноморський осетр. З'ясувати джерело доставки чи замовника такого вилову завжди складно. Продавці й рибаки, що не побачать інспекторів, кидають свій почин і дають навтьоки. Але незважаючи на всі ці труднощі, рибінспекція продовжує боротьбу за узаконення рибного бізнесу і виведення рибацького промислу з тіні. Остання така історія, яка зробила чимало галасу, трапилася на Хаджибеївському лимані. Асоціація з 9 підприємств, яка здійснює там рибний промисел, діє ще з 2002 року, але й досі риболови там мають, як то кажуть, пташині права.
У них нету своих собственных лодок, это все арендное, они заключают договора аренды с рыбаками, которые непосредственно там живут. Большое количество рыбаков у них просто не оформлено. То есть, соответственно, они получают зарплату В черную. Те, которые оформлены, их зарплата не превышает тысячи гривен.
Сергій Альошин підкреслив, що в планах Західно-Чорноморського басейнового управління ліквідувати тіньові схеми в роботі асоціації. Рибаки повинні бути оформлені офіційно, отримувати прозору і достойну зарплатню і мати пенсію. А вилов повинен фіксуватися правдиво. Ще одна актуальна проблема для регіону – робота над регуляторним актом, проект якого зараз знаходиться на розгляді облради. Основна його суть – створити механізм, який дозволятиме направляти компенсаційні кошти, вилучені рибінспекторами в результаті перевірок за цільовим призначенням, тобто на зариблення тих водойм, яким нанесли шкоду.
Наша инициатива, это будет вынесено на сессию облсовета, которая уже окончательно примет решение по использованию этих денег. До сегодняшнего момента целевого использования, они просто попадали в бюджет, а дальше их судьба, ну, мы еще не знаем.
Якщо даний регуляторний акт облрада прийме, Одещина стане першим в Україні регіоном, в якому подібного роду документ діятиме. Ще одне, над чим трудяться працівники Західно-Чорноморського басейнового управління рибохорони, щоб неконфіскована риба, як в хорошому стані і пригодна до споживання, потрапляла не на реалізацію на ринках чи утилізацію, а йшла на харчування поранених бійців АТО військово-медичного клінічного центру Південного регіону.
Мы сталкиваемся с бюрократической проблемой, потому что для того, чтобы передать рыбу туда, нам нужно создать комиссию, в которую входят ветеринары, фискальная служба, налоговая служба и исполнительная служба. После принятия, ну вот, и, соответственно, после принятия решений общей комиссии рыба может быть передана туда.
Однак керівник підприємства впевнений, труднощі подолати вдасться, і риба для харчування українських героїв на цілком законних основах найближчим часом передаватиметься лікувальному закладу.
Нагадати одеситам про важливість відзначення Дня Соборності України вирішила і Одеська обласна бібліотека імені Михайла Грушевського. У читальній залі бібліотеки відкрилася спеціалізована книжкова експозиція.
За словами директора бібліотеки Юліани Амельченко, сьогодні як ніколи важливо влаштовувати одеситам заходи із патріотичним підтекстом. 96-та річниця відзначання Дня Соборності України – найкращий тому привід.
Мы открываем эту выставку уже не первый год и не первый раз. Мы помним 90-й год, когда живой цепью выстроились люди из Львова до Киева и ознаменовали впервые в истории независимой Украины День соборности. Учитывая трагические события, которые сегодня происходят в нашей стране, День соборности, как соборность наших душ, этой идеи особенно важны.
Представленою на стенді експозицію працівники бібліотеки спробували охопити чималу віху історії України, не забули й про новітній час.
Представлены исторические издания, которые освещают исторические события 17 года, это революция, украинская революция, 18 год, период Центральной Рады, и гетманата Павла Скоропадского. 19 год, период директории. Мы представили не только исторические события, но и события, которые происходят на востоке нашей страны.
Окрім книжок, бібліотека Грушевського підготувала до Дня Соборності України тематичні фільми минулих літ, які планують демонструвати читачам на робочих комп'ютерах. Доєднатися до Дня Соборності України з допомогою книги зможе кожен. Виставка в бібліотеці Грушевського на вулиці Троїцькій триватиме до 27 січня. Івана Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
Подія, яка об'єднала серця багатьох небайдужих до України одеситів та мешканців області, всеукраїнська політична акція «Живий ланцюг єдності», яка відбулася на Потьомкінських сходах. В рамках цього заходу присутні вшанували пам'ять перших загиблих героїв Небесної Сотні. Подробиці знають наші кореспонденти.
22 січня у символічний День Соборності України вони, вірменин Сергій Нігоян, білорус Михайло Жизневський і львів'янин Юрій Вербицький, стали першими загиблими героями Небесної Сотні, які поклали кінець літургічному сну громадянської свідомості багатьох українців. Минув рік з дня трагічних і кривавих подій. В Одесі на Потьомкінських сходах активісти із більше тисячі свічок утворили величезний національний герб – тризуб, як данина пам'яті усім полеглим героям незалежної, цілісної та вільної України. Дивовижне видовище, незабутня і зворушлива атмосфера. У присутніх сльози на очах. Над символічним тризубом зі свічок активісти розгорнули банер із зображенням перших загиблих героїв Небесної Сотні. У такі хвилини почуття єдності і взаємної самоповаги переповнювало кожного. На жаль, шляхом крові, смерті, материнських сліз ми отримали шанс побудувати демократичну державу з політикою гуманізму.
Я завжди пишаюся такими заходами, знаєте чому? Тому що ми дійсно несемо в себе єднання, да, ота от соборність, ми самі по собі соборні, тому що тут прийшли сюди люди, які не представляють якісь партії, організації, когось. Вони просто прийшли з закликом серця, тому що розуміють, як зараз актуально проводити подібні заходи.
Всі учасники акції взялися за руки, утворивши живий ланцюг, та голосно, щиро, хтось крізь сльози заспівали національний гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Справді, в українській історії з'явилася якісно нова сторінка. Цьогорічний День Злуки виявився особливим, адже ми, як ніколи, відчули, що сила народу у єдності. Валентина Старовойт, Олег Черба. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.